Dzisiaj też się udało.
Що ж, у нас попереду ще рішення про 18-й пакет додаткових санкцій.
No mamy jeszcze przed sobą decyzję.
18-й пакет санкцій поки блокує Словаччина. Претензії не до його вмісту, а до зовсім інших планів Євросоюзу. Братиславу непокоїть повна відмова ЄС від російських енергоресурсів, яка має відбутися до 2027 року. Словаччина хоче гарантій того, що це не зашкодить її економіці. Урсула фон дер Ляєн учора обговорювала це окремо з прем'єром Робертом Фіцо, і дипломати, співрозмовники Радіо Свобода, не вповноважені давати офіційні коментарі, повідомляють, що порозумітися їм певним чином вдалося. Контакти на високому рівні продовжаться за тиждень. І до цього моменту, як знаємо від своїх проінформованих співбесідників, Братислава пообіцяла блокувати 18-й пакет. Але невідомо, як довго буде заблоковано ще одне рішення – питання щодо початку переговорів з Україною про її вступ до ЄС.
Yes, thank you, Antonio. Let me start, dear Donald, with commending
Цей процес ветує Угорщина.
Under relentless fire, Ukraine is passing reform after reform.
Під безжальним вогнем Україна проводить реформу за реформою. Це вражає.
It's impressive.
І саме тому комісія виступає за відкриття першого кластеру переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна виконала свої зобов'язання.
Ukraine has delivered.
Тепер ми теж маємо.
Now we must too.
Тому що процес вступу заснований на заслугах, і Україна заслуговує на рух уперед.
Because the accession process is based on merit.
В ефірі Державного угорського радіо Віктор Орбан сьогодні вихвалявся, що вдалося зупинити вступ України до ЄС.
Jó reggelt kívánok! Azt mondta tegnap este az uniós felnőtt emberek vagyunk. Mindenkinek azt tanácsolom, döntse el, mint Rózsa Attila, És akkor tudni kell, hogy ez lesz.
Зазначу, що про членство не йдеться, лише про початок переговорних процесів і попереду ще дуже довгий шлях.
Ez fog történni. Azt akarják, hogy Ukrajna minél hamarabb szomazásnak a szintjét, egész egyszerűen az a magyar kultúrától idegen.
Орбан повторив, якщо Україна увійде до складу ЄС, то вона нібито може втягнути блок у війну з Росією. При цьому назвав Україну невизначеним утворенням із незрозумілими кордонами.
Ukrajna uniós tagságban szerencsét Hol vannak a határok?
А у себе у соцмережах потішився, що кількість противників її членства у ЄС зростає і в Польщі.
Az ukránok önhibájukon kívül, de mégis.
Свіже опитування у Польщі показало, що вступ України підтримує 35% опитаних, а проти уже 42%. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.